Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу вам, як приготувати неймовірно пухкі, м'які, ароматні булочки, від яких важко відірватися. Це перевірений роками рецепт. Вони такі пухкі, що тануть в роті, ідеально підходять до чаю, на сніданок або просто як домашній смаколик до будь-якої нагоди. Готуються просто, а результат краще, ніж у пекарні, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку готуємо опару. До тридцяти грам живих дріжджів або десяти грам сухих додаємо дві столові ложки цукру від загальної кількості і перетираємо. Вливаємо п'ятсот мілілітрів теплого, не гарячого молока та три столові ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо, накриваємо плівкою та залишаємо на двадцять хвилин. Краще всього поставити у тепле місце. За цей час опара підійшла, помітно, що дріжджі працюють, отже готуємо далі. Всипаємо решту цукру. Ця кількість підходить для приготування солодкої та соленої випічки, в тому числі і до пампушок. Якщо хочете солодший смак, тоді додайте ще. Вбиваємо два яйця, шістдесят мілілітрів олії, столову ложку оцту, половина чайної ложки розпушувача та стільки ж солі. Всипаємо решту борошна та замішуємо тісто. Я буду використовувати тісто міс, але руками теж чудово виходить. Увага, борошна більше не додаємо. Якщо тісто липне до рук, використовуйте олію. Вимішуємо декілька хвилин, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на годину, краще у теплому місці. Тільки подивіться, як воно підійшло. Тепер будемо з ним працювати. Руки змащуємо олією, відриваємо шматочок вагою шістдесят грам, можна і п'ятдесят грам. Розминаємо руками, мені зручно працювати без качалки для тіста. Ви можете використовувати її. Всередину вкладаємо будь-яку начинку за бажанням. Защіпуємо, придаємо форму, я люблю круглу. Викладаємо на деко, змащене олією. У мене вийшло два дека, якщо класти булочку кожну окремо. Можна використовувати одне деко і викладати булочки разом. Робіть, як вам більше подобається. Залишаємо на розстойку приблизно на тридцять хвилин, краще накрити рушником або плівкою. Після чого змащуємо жовтком з молоком та за бажанням посипаємо крихтою. Для неї борошно змішуємо з цукром та вершковим маслом. Робимо крихту, якою щедро обсипаємо булочки. Запікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Мій особистий секрет – відразу після духовки накрити булочки рушником, змоченим холодною водою. Так вони будуть ще м'якіші. Ось що у нас вийшло, ці булочки справжня ніжність у кожному шматочку. Ззовні золотиста скоринка, а всередині м'яке, пухке тісто, що просто тане в роті. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!